Їжачок без гілочок – так назвала свою роботу вихованка Бердичівського центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова Анастасія Лотоцька. Це різдвяний оберіг, виготовлений у стилі народних мистецтв.
Це чарівна прикраса, яка допомагає захистити свій побут. В давнину дівчата виліплювали їжаків з глини та тіста, вколюючи в них колосся пшениці, адже колосся пшениці символізує багатство.
Яна Дідківська з Коростенського району переконана, витвір, виготовлений власноруч, має неймовірну енергетику, адже заряджений теплом умілих рук. Це буде гарний подарунок, який стане знаком особливої уваги до близької людини.
Саме таку листівку я хочу подарувати своїй близькій подрузі, у якої сталося родинне горе. В цей час вона знаходиться в дитячому інтернаті. Я вважаю, що саме вона потребує душевного тепла і підтримки.
Як зазначає член журі конкурсу Наталія Пантус, майстерність дітей у створенні прикрас допоможе їм не лише вибороти призове місце у творчому випробуванні, а й спонукає до святкового облаштування власної оселі.
Конкурс є конкурс. Діти привезли свої роботи, вони працювали, але суть, мабуть, глибше знаходиться. Дитина, яка виготовила такий виріб до нас на конкурс, приїхавши, вона відтворить такий же ж аналог і вдома. Тобто в оселі кожної дитини, які приїхали сьогодні більше ста учасників, вдома поселиться частинка нашого конкурсу, частинка історії, частинка тепла і затишку.